10 хвилин тому був на виклику, а тепер готується до щеплення, розповідає фельдшер Анатолій Прядка. Каже, хоч у їхній професії вакцинація обов'язкова, але робить її за власним бажанням. Першу дозу чоловік отримав торік у березні препаратом AstraZeneca.
Графіка немає, просто прийшов вакцинуватися. Контакт з хворими, не знаючи, хто він, як і на вулиці, вдома все буває. Лучше застерегтися і бути впевненим, що хоч і захворієш, то в легшій формі.
А це реєстраторка Центру первинної медико-санітарної допомоги Лариса Романова. Щодня, розповідає, вона спілкується з близько сотнею осіб. Каже, хоч вакцинація уже і третя, але хвилювання все одно є.
Перша доза була, трошки були ускладнення, друга доза більш-менш нормально пройшла. Ну, а третю побачимо.
Вакцинувався швидко і без черг, говорить черкащанин Сергій Орленко. Каже, курс щеплення завершив торік у липні. Тепер хоче поновити дію вакцини.
На всякий случай не помішає. Для чого ж мені боліть лишній раз? Я вже переболів раз, ну правда, переболів без температури, без нічого взагалі.
Усім охочим бустерну дозу роблять препаратом Pfizer або Moderna, незалежно від того, яка вакцина була перед цим, розповідає медсестра Альона Наливайко. Каже, людей зараз приходить небагато порівняно з минулим роком.
Наплив набагато менший, ніж був на початку вакцинації. На третю дозу відсотків 50-60 приходить. Переносять до безслідно. Основна маса каже, що взагалі нічого не відчувають. Інколи в декого біль в руці.
Зі слів завідувачки амбулаторії Івани Манжули, третя доза для медиків добровільна, на відміну від перших двох.
В обов'язковому порядку у нас зараз перша та друга доза, тобто це обов'язкова умова. Третя доза у нас по мірі того, в кого підходить термін. От, наприклад, в нас вже зробили мобільна бригада, я зробила, і деякі лікарі, хто робили першими. Інші лікарі у нас будуть поступово робитися. В ковіду є різноманітні штами. Одні штами, наприклад, є більш небезпечні, інші менш небезпечні. І для того, щоб можна було перекрити їх максимально всі, робиться бустер.
Зі слів пані Івани, сертифікат для щеплених бустерною дозою з'явиться наприкінці січня у додатку «Дія». Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.